Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Працюємо в умовах воєнного стану. Дякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо таку нагоду і говорити, і працювати, і говорити не тільки про війну та про політику. Сьогодні ми будемо говорити про спорт. Незабаром Україна проведе важливий матч в Лізі націй зі збірною Бельгії, збірною, яку ми не змогли переграти у вирішальному матчі на останньому Євро, через що не вийшли з групи. І, власне, цей матч ми проведемо без одного з лідерів нашої національної команди по футболу Михайла Мудрика. У грудні стало відомо, що Михайло отримав позитивну пробу А щодо допінгу, наявності допінгу в його крові. І, ну, без Мудрика наша збір, нашій збірній буде доволі важко. Все одно віримо в хлопців, але от що, власне, сталося з Михайлом Мудриком, сьогодні будемо говорити з адвокатом, який в тому числі спеціалізується на спортивній тематиці, Вадимом Терещуком. Вадиме, я тебе вітаю, дякую, що увімкнувся до нас в ефір.
Вітаю також аудиторію, дякую вам також за можливість.
Вадиме, власне, ну, давайте почнемо із загального. Що сталося з Михайлом Мудриком? Як от могло так статися, що спортсмен каже, що він не приймав жодних допінгів, і всі, хто його знають, це підтверджують, що, ну, він не така людина, але в його крові знайшли мельдоній.
Ну, дивіться, нам на сьогоднішній день, на жаль, багато ще невідомо деталей щодо справи. Що ми можемо говорити з, скажімо, загальнодоступної інформації? Те, що, що було виявлено мельдоній, начебто мельдоній, в його в одної із проб, яку брали відповідно перед матчем. І на сьогоднішній день, начебто, як ви знаєте, за процедурою береться дві проби. Проба, так, так звана проба А і проба Б. І е, в разі, якщо виникають, е, виникають сумніви або виникає умовно е, якась підозра про те, що спортсмен у цій пробі виявлені заборонені препарати, тоді можуть вскрити другу пробу, яка береться е, одночасно з цією першою, і вже тоді на підставі е, цієї другої проби вже чи підтвердити сумніви, які виникли, чи їх спростувати. І на сьогоднішній день нам відомо, що от саме в е, цій пробі А виявлено заборонені препарати, і деякі е, джерела вказують на те, що це мельдоній. Що таке мельдоній? Це препарат, який внесено в дві тисячі шістнадцятому році до списку заборонених препаратів, адже він, препарат, одна з його функцій, він допомагає швидше, підвищує витривалість, допомагає кислороду більше затримуватись у клітинах, збільшує наявність кислороду у крові і тобто сприяє спортсмену при, може сприяти, якщо прийнятий спортсменом, при його, для того, щоб покращити його спортивні в якості, властивості. Тобто він більше буде бігати, більш витриваліший буде, буде. І на сьогодні ми бачимо, що саме після того, як в пробі А було виявлено, виявлено цей заборонений препарат, який внесено Міжнародною асоціацією до списку заборонених, і на сьогоднішній день спортсмена було відсторонено, і далі, після того, як буде вже розкрита і оприлюднено результати другої проби, буде, будуть прийматись рішення щодо того, щодо подальшої, так скажімо, що далі буде спортсменам далі, чи його, чи його знову допустять до змагань, чи він буде мати якісь негативні наслідки. І такими наслідками може бути відсторонення до чотирьох років, як ми бачимо.
Ну, від, від двох до чот-, від двох до чотирьох. І от зазвичай, коли проба позитивна, да, те, що я чув, що, що це майже там дев'яносто, якщо не дев'яносто дев'ять відсотків це відсторонення. Чи я правий?
Е, ну так, на жаль,
Ви захищали, я скажу для наших глядачів, що ви захищали перед ВАДА, спортивною міжнародною організацією наших спортсменів і ва-, е, наших боксерів, і у вас був позитивний досвід в цьому напрямку.
да, мені вдалося, на той час мені вдалося переконати, що один з спортсменів, він приймав, приймав препарат, в його крові знайшли ефедрин, це також на той час було заборонений препарат, і що те, що він приймав цей препарат у зв'язку з, не для того, щоб покращити свої спортивні якості, а у зв'язку з хворобою, це дало можливість значно зменшити термін відсторонення його від, від змагань. Але знову ж я хочу підкреслити, що якщо препарат знайдено, то вже чому він знайшов, чому, чому його було знайдено, вже є підставою, це є вже якби ступінь вини. Тобто наскільки людина винна в, в цьому злочині. Тобто або це прийнято було з необережності, або це було прийнято свідомо, покращило. Звичайно, це впливає на то, яким чином буде покарано. Чому його ми можемо сподіватись все ж таки ще на те, що розраховуючи на те, що нам невідома концентрація цього забороненого препарату, то бували випадки, коли так, якщо встановлено наявність цього препарату, але було встановлено, що все ж таки і за результатами двох проб точна кількість, це незначне перевищення, перевищення сталося цього, і воно могло тоді можуть бути застосовані, ну, от більш м'які, м'які форми покарання там до нього, але все одно це скоріше за все буде пов'язано з відстороненням спортсмена від змагань на певний час.
Давайте от, ну, розглядати, зважаючи на те, що ми точних фактів не знаємо, але те, що є в публічному просторі, що Михайло Мудрик не приймав свідомо мельдоній, да, як він міг потрапити до організму. Називаються три шляхи. Це лікарі збірної, це лікарі клубу його Челсі, але і там, і там працюють професійні лікарі, ну навряд чи вони підуть на такий крок. І третій шлях, як на мене, найбільш ем, вирогідний, це через статевий контакт з його дівчиною, російською моделлю. До речі, це мог, могла бути така, ну, певним чином спланована акція, звісно, це конспірологія, але принаймні про це пишуть. Що от дійсно він міг через статевий контакт потрапити до організму, яка в цьому е, буде, його, який буде в цьому його ступінь провини, яка може бути в цьому сенсі дискваліфікація термін?
Ну, ось дивіться, дійсно, відразу після того, як виявляється, встановлюється такий факт, то, що знаходять заборонені препарати, це впливає не тільки на одного спортсмена, а ми розуміємо, що відразу під приціл попадає там, умовно, представники, всі представники команди або збірної. Тобто і вони вже підлягають, скажімо так, додатковій увазі серед з боку спеціалістів, які контролюють відповідно це. І тому, як ми говоримо з вами, щоб не стали б говорити те, що настільки лікарі хіба Челсі, хіба збірною могли так не ставитись до своєї виконання своїх обов'язків, що рекомендували б це прийняти в такому випадку, то я б відкинув цей, цей варіант попадання в організм. Якщо ми говоримо про те, що у нас тут з'явилась там умовно особа, росіянка, і все, що у нас пов'язано з Росією, ми завжди ретельно зараз розглядаємо. Якщо ми, у нас тільки кажуть, що спорт – це він поза межами політики, але ми розуміємо, виступи збірної України, яка при, які, які виступає в Європі, це завжди захід, на який приходять багато людей, це можливість виявити позицію, проявити, розказати про Україну і так далі. І те, що російська збірна не виступає, звичайно, в них це в них викликає певний рівень, я б сказав, високий рівень заздрості. І вони зроблять багато.
Російська, російська збірна виступає, грають з Киргизстаном товариські матчі.
Да, да, навіть да, да, з Північної Кореї, яка чемпіоном світу е, в межах Північної Кореї.
Ну, бачите.
Але ж я впевнений, що вони готові багато ресурсу витратити свого фінансового та іншого для того, щоб, для того, щоб послабити рівень збірної України. І Мудрик, звичайно, це людина, на яку сподіваємося, ми всі в Україні дуже сподіваємось, коли ми дивимось футбол. Футбол – це номер один на сьогоднішній спорт в світі, які грають Україну, знають за бокс, за футбол, і це ми пишаємось нашими спортсменами. І ось тому, звичайно, ця, цей варіант мусить бути розглянутий дуже ретельно. І коли ми бачимо, що дівчина, яка після з'явлення якоїсь там інформації, після того, як їх бачили десь в яких місцях разом, вона е, пише: я ніколи там не зустрічалась офіційно ні з ким, ну не знаю, щоб, щоб написала, що, е, що може вона цнотлива чи, чи, чи ще щось, після того, як вони там цілий, цілий перелік пів е, збірної світу е, з нею там зустрічалися і е, бачили на її е, якісь, якихось в різних місцях. Так, ми розуміємо, що так, мельдоній може потрапити не тільки, може через їжу, там, різні методами, і не виключаючи той, той який ви, ви назвали, зважаючи на те, що росіянам вибити дуже, якщо кажуть, знаєте, якщо сонце сходить, треба подивитися, кому це цікаво, там, да? І ми розуміємо, якщо так сталося, треба більш за все шукати, шукати, де це могло статися, джерело цього, кому це могло бути цікаво. Чи цікаво, цікаво це Росії, з якою наша країна зараз воює? Звісно. І Але ж ми бачимо, що в цьому випадку довести це буде дуже складно. Дуже складно в цій ситуації, що саме через неї е, сталося, потрапило. І навіть, навіть якщо ми, це буде доведено, все одно це, звичайно, е, знижує рівень відповідальності, але все одно ми маємо розуміти, що все ж таки відсторонення буде. І крім того, я ще раз хочу підкреслити, що буде ще більш ретельна увага, більш ретельно буде ставитися до проб тестів, до інших наших членів збірної з футболу, інших спортсменів в Україні. Мельдоній – це такий засіб, який дуже популярний, до речі, серед російських спортсменів. Вже неодноразово російських спортсменів було, було спіймано, і вони неодноразово дискваліфікувались саме з, на підставі того, що вони використали, використали цей засіб, який саме має розповсюдження більше у Східній Європі і, і Росії, Росія включаючи, як то кажуть, його там майже можна придбати в будь-якій аптеці. Він не такий розповсюджений на Заході, тому це, це виглядає дуже... Ну, дуже, ну, дуже некрасиво, там, на, на мій погляд. Як, і як далі буде, ми маємо стежити, як розвиватиметься ситуація. Я бачу, що команда, яка захищає зараз Мудрика в цьому, ну, вони вже зайняли позицію там, да? Він, вони вже зайняли позицію, що...
От я, я якраз хотів запитати, що вони, власне, зберігають мовчання вже три місяці. От для тебе, як фахового адвоката, це не дивно, чому, от, власне, тиша така йде? Це стратегія захисту?
Ви знаєте, мені, ну, трошки, я, мені невідомі обставини справи і стратегію захисту е, треба було будувати, е, знаючи обставини справи, і як то, чи відбувся цей факт, чи було це насправді, чи не було, що є у, у цій пробі. Вони зайняли позицію, яка вона виграшна в разі, якщо дійсно нічого немає, але якщо все ж таки виявиться, що мельдоній був, то ну, буде дуже важко доводити, що він потрапив якимсь чином за поза свідомістю і поза м, бажанням е, Мудрика, нашого гравця.
Чому от якщо, наприклад, да, що Мельдонію не було, проба А, вона була хибною, ну от теоретично, да, припускаємо, навіщо тоді мовчати?
Ну, Ну, це, це ми побачимо. Вони, вони сказали, ні.
Тобто, скоріш за все, все-таки проба Б теж позитивною є, да?
Насправді вони не мовчали, вони сказали, вони не підтверджують. Якщо вони не підтверджують, і я бачу, що а, все ж таки він змушений був звернутися до юристів, які мають досвід в цій справі, але е, змушений говорити про те, що ну, рішення ці можна оскаржувати, але відсоток, і навіть є там апеляційна інстанція, що до, після того, як спортивний арбітраж розгляне, що навіть випадки можуть розглянути, як, як апеляційна інстанція може розглянути суд у Швейцарії, але дуже підстави для скасування подібних рішень. Вони здебільшого дивляться, чи, чи була дотримана процедура, чи все відбувалося відповідно до public policy. Тобто дуже обмежені, обмежені підстави, на, на, з допомогою яких можна скасувати або зменшити рішення. Але все ж таки це можливо, і такі випадки є, і нам, українцям, нічого не лишається, як, знаєте, зберігати оптимізм в подібних ситуаціях і сподіватися на найкраще, і те, що одна з, безумовно, дуже талановитих, один з дуже талановитих гравців все ж таки буде мати змогу грати в, за збірну України, захищаючи кольори збірної на, на футбольних полях. І все ж таки ця ситуація буде якимсь чином розглянута без негативних наслідків для нього.
Бажаємо Михайлу повернутися на поле ще сильнішим. Вадиме, я дуже дякую, що увімкнувся до нас в ефір, за фахову розмову, що, власне, пояснив, що відбувається. Я думаю, для футбольних вболівальників це було дуже цікаво. Ще раз дякую.
Дякую вам також.
Дякую нашим глядачам, що були з нами. Залишайтеся з репортером, з нами завжди цікаво.